Привіт всім! Ось дивіться, хочу показати вам свою помилку і як я на неї тепер реагую після певного часу тренувань завдяки вишивці, до речі, маючи рдуг. Так? Рдуг з гіперактивністю, з імпульсивністю. От, якщо раніше, коли в мене заплутувалась нитка і мені приходилось її обрізати, це визивало в мені просто бурю шалену емоцій. Тобто, якщо я могла ззовні навіть це не показати, але всередині в мене був просто вулкан Везувій. Наразі зараз я посиділа, подумала, попробувала розв'язати, не вийшло. Я прийняла рішення обрізати, там підшити нитку і починаю наново, да, тобто от цей маленький клаптичок у два рядочки, зараз покажу вам, наведу різкість. Я спокійно, ви уявляєте собі, спокійно для людини з рдуг, з імпульсивністю, я це зашиваю. Звичайно, мене це радує. Ну, чесно вам скажу, мене це дуже радує. Саме таке моє прийняття, так, теперішнє от таких нестандартних ситуацій. Тому що, ну, для людини з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю це взагалі-то зазвичай катастрофа. Дякую, до зустрічі!